Кошенята, попліткуємо, говоримо про кукуху Насті Каменських, Ірина Пістрюга у Шаманської, MILK BAR і КАНА BIS, ЄВА І ЕСТІ та Дженніфер Лопес. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Для просування цього ролику я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої кам... <laughs> Тієї чи іншої Каменських, хотів сказати, тієї чи іншої особистості. А не даремно я так заговорився, адже сьогоднішній випуск ми розпочнемо з Анастасії Каменських. Значить, один із постів Насті, один із останніх. Колись літо було таким довгим, що ми встигали сто разів загубити всі іграшки на пляжі, це дорослі іграшки, Настю, з'їсти тонну морозива. Ще мама казала: Настя, не застуди горло. І, звичайно ж, обрати найкрасивіший щоденник у класі та вигадати образ на перше вересня, щоб вразити однокласників. А зараз літо пролітає, як один день. Однак ще залишився час, щоб потішити свою внутрішню дитину. Ах, як завжди, мова про внутрішню дитину. Пробіжіться босоніж по траві, влаштуйте пікнік у парку або ж проведіть цілий день на пляжі. А який ваш найтепліший спогад з дитинства? Поділіться в коментарях, пише Анастасія Батьківна Каменських. І в мене виникає, ну, абсолютно серйозне питання. Настю, а ти настільки примітивна по своїй природі, ти настільки незмістовна людина, що тобі немає чим ділитися і про що говорити зі своїм е, слухачем? Ну, як це працює? Я розумію, що е, твій ес ем емник повинен виконувати свою роботу. Я розумію, що повинен бути якийсь контент-план. І навіть коли немає чим ділитися, все одно треба е, робити певну активність в Інстаграмі. Але все одно, серйозно, е, ти вже тітонька, якій під сорок, ну, це без прив'язки до віку, зрозумійте правильно, без ейджизму. В тому сенсі, що ти вже доросла, зріла особистість, доросла, сформована людина. І дуже дивно, коли ти говориш постійно про внутрішню дитину, про ще якісь е, пробігтися босоніж по травичці. Ну невже в тебе в житті ти так спілкуєшся зі своїми друзями, зі своїми подругами, зі своїми родичами? Як це відбувається в твоїй голові, Настю, поясни. Бо в мене немає абсолютно ніякого здорового пояснення. Тому, а коли я бачу подібні пости від Каменських, з одного боку я вже не дивуюсь, а з іншого боку думаю, крихітко, це просто рідкісний крінж, який навіть складно коментувати, але він все одно існує в нашому інформаційному просторі. Як ви ставитесь до подібних постів від медійних людей, які запитують у вас спогади з дитинства, а ще краще наголошують на тому, що давайте пробуджуйте в собі свою внутрішню дитину. О, Настю, це просто лютий сюр. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте подискутуємо. А прямо зараз подивимось Ірину Пістрюгу у Аліни Шаманської.
І я дуже хотіла поїхати в гори. Я така, що я все хотіла побачити. І я тоді хотіла поїхати в гори і, і на фестиваль. І я приїхала додому і кажу, я зразу вже розуміла, як говорити. <laughs> Кажу, так, ми поробимо все вдома, на городі, все зробимо, але, будь ласка, я хочу там поїхати. І якось тоді зав'язалась розмова, папа зайшов тоді. Папа — це мій відчим, бо всі такі, що папа? Якось так звично мені їх розділяти, тата і папу. І якось він щось сказав, те, що мене так настільки якось розізлило, я щось повернулася, йому сказала, і тут мені як <gasps> прилітає каструля. Давно не було такого. І я тоді мовчки просто піднялась, мама така, ти нікуди не поїдеш. Я така, добре. І я тоді просто такий якийсь ступор спіймала, і тоді вперше в житті я вибрала себе.
Ви знаєте, мені хочеться висловити підтримку Ірині, як мінімум з тієї точки зору, що людям достатньо складно ділитися своїми травмуючими спогадами з минулого. І дуже приємно бачити, коли медійні люди, а вони все ж таки відмежовують ось цей фльор, понт і так далі а, з тим, ким ти є насправді. І їм не складно поділитися, розповісти свою історію життя. Знаєте, історія без прикрас, коли ти не вигадуєш, яким в тебе було минуле, а говориш таким, яким воно було, яким воно є. А воно дуже часто буває травмованим, шрамованим і так далі. Тому, Ірино, дуже тобі дякую за те, що ти публічно, абсолютно відверто, абсолютно чесно говориш зі своїм глядачем. А просто хотів це відзначити і запитати у наших глядачів, наскільки ви цінуєте щирість, відвертість в людях, наскільки для вас це важлива якість, особливо в контексті медійних персонажів. А ось MILK BAR випустив десерти з канабісом. Давайте глянемо невеличке відео.
Солодощі з екстрактом канабісу допомагають знизити тривожність, покращити сон і ментальний стан, не викликаючи ейфорії та звикання. І ви знаєте, я не проти таких експериментів. Я просто почав читати коментарі, де починають писати: «Боже, да що ж це таке? А що тут такого? Я теж пробував а, такий кексик, і нічого страшного. Це не про те, що там засипали незрозумілу якусь дозу і вас там понесло, не знаю, в стратосферу. Ні, це нормальна, абсолютно європейська, світова практика. І чудово, що в українському ресторанному сегменті в умовах повномасштабного вторгнення все одно знаходять способи, як здивувати своїх відвідувачів, що запропонувати нового та цікавого. Тож, друзі, перед тим, як накидатися з певною критикою, будь ласка, будь ласка, знизіть свій градус певних, я не знаю навіть, як це сказати, гіперчутливих рефлексій і просто навчіться ставитись до цього з розумінням. А навіть якщо для вас це не зрозуміло, просто проаналізуйте в своїй голові, чому у вас таке ставлення. От і все. А тим часом я в Ютубі натрапляю на новий випуск Єви і Есті, який називається «Чесно про гроші, скільки ми заробляємо та витрачаємо наші гроші». Хочеться сказати, як ви вже всі дістали зі своїм успішним успіхом. Я розумію, що зараз гіперчутливе населення. Я розумію, що люди під час темних часів хочуть побачити, відчути якесь чудо в своєму житті. І вони готові повірити навіть Єві і Есті, як же заробляти ті мільйони, мільярди. Але скільки можна кічитись, скільки ви заробляєте, це не є мотивацією. Мотивація – це коли є конкретний результат. І ви мовчки просто зростаєте на очах своїх підписників. Мені здається, це куди більш логічно і органічно, аніж коли ви «Ні, я заробляю двадцять тисяч доларів, і я вас також навчу, якщо ви прийдете на мої курси». Боже мій, який лютий крінж. Єва і Есті для мене це той вид блогерок, який мені не є зрозумілим. Звичайно, у кожного, для кожного блогера знайдеться свій глядач, у кожного свій сегмент, своя ніша, це нормально. Не можна знецінювати роботу інших блогерів. Але я просто не розумію, як ось ці дівчата можуть стати прикладом для інших, тому що їх дивляться підлітки. І підлітки беруть приклад не з повноцінних особистостей, а з закомплексованих дівчат, які закривають свої комплекси з трансформацією зовнішності, як вони накидаються на дівчат, інших дівчат за їх зовнішність, в тому числі. Скільки ти повинна чи повинен заробляти? Да хто ви взагалі такі, щоб розповідати мені чи іншим, в тому числі жінкам, скільки потрібно заробляти? Йдіть в дупу, хочеться сказати. Тому для мене Єва і Есті – це лютий крінж, і я просто не рекомендую їх до перегляду. І на завершення сьогоднішнього випуску сумна новина, але в якомусь сенсі досить передбачувана. Справа в тому, що Дженніфер Лопес та Бен Аффлек офіційно подали документи на розлучення. А це той випадок, коли люди, не дивлячись ні на що, так і не змогли стати одним цілим та порозумітись. Не дано. Не тут, не в цьому житті, ні в наступному, ні в минулому. Ну от якось так. Тому дуже шкода, пара насправді дуже красива, але з характером Джей Ло, хо-хо-хо, мені здається, будь-кому буде складно знаходитись поряд зі співачкою. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!